Харківщина. Бажаю здоров'я. Сьогодні п'ятнадцяте <clears throat> жовтня. Перший день був мороз. О п'ятій годині було мінус три. Машинка вся замерзша. От. Так що листочок, мабуть, на винограднику посипеться. Ну що, дорогі колеги, у місті було мінус три. Но на винограднику щось і не видно. Лист як був зелений, так, так і є. Ну, от. Ну, вже я вам скажу так, що багато років вже, мабуть, <clears throat> самостійного листопаду на винограднику не буває. От. Так що будемо обривати примусово. Коли листочок зелений, листочок зелений, і якщо, якщо, якщо ви прибрали пасинки, пасинки, то ві- вони одламуються дуже хорошо. Он раз, брунька, ось бачите, брунька этот. Е, Ну, а пасиночок він теж задерев'янів, прийдеться його, прийдеться його зрізати. Ну, це робимо, якщо ми впевнені про те, що е, лоза добре визріла. Лоза добре визріла. От. Обламується воно хорошо. От, листочки. Ну, там, де є м, этот пасиночок, і він задерев'янілий, от, то прийдеться його обрізати ножницями. Ну, а як узнати, що лоза визріла? Берете її. Ось, взяли, а вона у вас у руки тепленька. Ось, потримали чуть-чуть. Все, лоза вже тепла. Ну, а якщо вона холодна, то лоза не визріла. Ну, а коли мороз приб'є от это от, то я вам скажу, <laughs> обривати дуже погано. Лист буде е, такий він корешочок, як в'язкий якось этот, він весь пониклий, такий засохлий. От. Так що будемо потихеньку обривати. Будем. Лоза на сто відсотків визріла, це гарантія сто відсотків. От. Так що отакі за справи. Ось отут, де бачите, ось, ось брунька.
Листок одламується хорошо, а оце прийдеться зрізати акуратно е, секатором или ножницями. От. Тут тоже раз, а это надо буде зрізати. Ну, такі ситуації. Ну і школочку, мікрошколочку, то що теж вже, наверное, знімемо всю цю трахамудію. Ну, от. Там, що осталося, вон, пообрізаємо. От. Ну, не вспіває. Не вспіло визріти, тому що дуже пізно проснулися після виноград того, що після морозів. На сто відсотків це пасинкові врожаї. З пасинкою, видите, на пасинку все. Всі пасинкові. От. От, так що не вспіло воно визріть. Такі-то справи. Ну ладно, добре, давайте. Пока вам, дорогі виноградарі. Будемо зараз обламувати примусово. Ну що, дорогі колеги, кінець робочого дня, завдячуючи помічникам з перекусом, п'ять рядів, як і не було. Ну, остався один ряд, то ми його з бабушкою дощупаємо. Зараз стан такий от. Дамо можливість, хай постоїть недільки дві, і там десь в кінці жовтня почнемо обрізку. Так, отакий стан виноградника. Ну, от. Уже там під кінець десь видно, що був морозець, бо погановатенько обривалися листочки, прийшлось обрізати <clears throat> ножницями. Такі-то справи. Так що давайте. Пока вам. От. Бережіть себе і разом до перемоги.